Буквально сьогодні на підпис начальника штабу, Генерального штабу України подається директива, згідно якої будуть звільняти контрактників. І відразу після підпису начальника Генерального штабу передається на підпис міністру оборони. Звільнення бійців планується все-таки з першого квітня. Взяли звернення на рахунок компенсації за найом житла та з приводу компенсації на купівлю житла військовослужбовцям. І, скоріше всього, відповідь на це, це звернення буде у письмовій формі. Своїми візитами і своїми акціями ми показуємо надалі, що ми не збираємось зупинятися і не збираємось просто так відпускати це питання, не проконтролювавши уже самого звільнення бійців.